Сьогодні представниці місії О Б С Є на Прикарпатті Сара Праеструд і Паола Маелі відвідали громадську організацію «Берегиня» у Івано-Франківську. Разом з іншими журналістами з ними намагалась поспілкуватись і наша Галина Філіпова.
На жаль, поспілкуватись з представницями О Б С Є на Прикарпатті не вдалося, бо, за їх словами, дозвіл на інтерв'ю журналісти мають отримати в Києві. Не відповіли вони і на одне єдине запитання, чому саме відвідини Берегині є у їх переліку на Прикарпатті. А в Берегині гостям раді, хлібом-сіллю зустріли, цілющим чаєм напоїли, як печуть хліб показали, зеленухою пригостили, цукерками частували, бойовим гопаком і ляльками здивували. Все, що відбувається у приміщенні Берегині, подібне на життя великої родини. Багато жінок, дітей, гамірно і цікаво.
Оця затишня оселя об'єднує зараз тих людей, які хочуть жіночий рух України, захисний рух об'єднати, підсилити і в таку скрутну для України годину мати захист жіночий, щоб наші хлопці йшли в бій, обов'язково благословенні, обов'язково з оберегами і обов'язково знаючи те, що в тилу є надійні берегині, які будуть тримати їхню хатину в спокої, їхніх діток в спокої, і вони захищали нашу вітчизну дуже активно і знаючи, що все буде тут гаразд.
Ідея клубу в тому, щоб відтворити звичаї, вивчити оздоровчі методики, повернути досвід мольфарів, знахарів, травників. Культура, мова, харчування, гігієна – все має бути збережене для нації, генофонду і здоров'я українців. Чи зрозуміли щось із сказаного і побаченого представниці О Б С Є, невідомо. Але все, що робить Берегиня для українців, є вкрай потрібним, особливо тепер.